Середа, двадцять друге листопада. Час новин на телеканалі Рудана. Екватор робочого тижня запам'ятається такими подіями. Розпочинаємо з головних тем. Попрощалися з мужнім земляком.
Человек хороший был, добрый.
Сьогодні криворіжці віддали останню шану захисникові України Станіславу Кірдану. Стоматологія на колесах.
Не кожен військовослужбовець може дістатися до яких-то спеціалізованих закладів.
Криворізькі дантисти започаткували новий благодійний проєкт для військових. Пожежа в сервісному центрі.
Горіло обладнання технологічне, горіли розходники.
Займання сталося в нежитловій споруді, пожежу ліквідовано. Соціальна підтримка криворіжців.
На загальну суму вісімнадцять і п'ять мільйонів гривень.
Міськвиконком прийняв рішення про грошову допомогу понад трьом тисячам мешканців міста. У боях біля села Андріївка на Бахмутському напрямку поклав своє життя криворізький захисник Станіслав Кірдан. Наш земляк загинув вісімнадцятого жовтня, та тільки зараз його тіло змогли передати рідним. Боєць штурмового батальйону знайшов вічний спочинок у секторі почесних поховань на центральному кладовищі.
Сьогодні рідні, друзі і колеги попрощалися з захисником України Станіславом Кірданом. тридцятичотирирічний боєць штурмового батальйону зенітно-ракетного взводу боронив Донеччину. Загинув вісімнадцятого жовтня у Бахмутському районі. Друзі та знайомі згадують, Станіслав був справжнім героєм, був вірним товаришем і доброю людиною.
Слава, человек хороший был, добрый, веселый, пел рэп. В компании вообще был на первом месте. Ну, человек положительный, порядочный.
Вырос при мне, был такой очень добрый, ну, нормальный человек был.
Веселый был, хороший человек. Всегда и ну, добрый, всегда и здоровался. Я когда узнал, не поверил, конечно.
За мужність і вірність військовому обов'язку Станіслав Кірдан посмертно відзначений нагрудним знаком за заслуги перед містом. З усіма воєнними почестями бійця поховали на центральному кладовищі Кривого Рогу. Дар'я Юськова, Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.
Military Dentistry Кривбас. Проєкт з такою назвою розпочав роботу у Кривому Розі. Його учасники – стоматологи, які безоплатно надаватимуть виїзні фахові послуги військовослужбовцям. Ідею підтримала Рада оборони міста. Наша знімальна група вирушила у першу поїздку волонтерів на Херсонщину.
Херсонщина – одна з найгарячіших областей сучасної війни. Завдяки героїчним зусиллям наших бійців в багатьох місцевих населених пунктах знову майорить український стяг. Серед тих, хто вибивав ворога – Олександр.
Ну, взагалі, це з самого спочатку, як нас направили, це Херсонський напрямок. Від самого початку, як ми ворога почали тіснити, і по цей день держимось на цьому напрямку і, так скажемо, даємо ворогу прикурити.
Втім, навіть тим, хто дає ворогу прочухана, ніщо людське не чуже. Особливо, коли мова про здоров'я. Для декого з бійців іноді болюча в буквальному сенсі тема – зуби. Варіанти вирішити проблему є, проте не ідеальні.
Шукали можливість, там та сама відпустка, так скажемо, у відпустці робили. Ну, шляхи б знаходили, ну, дякуючи тому, що є така мобільна група, не потрібно ніде, так, не порушуючи наш курс нашої, так скажемо, роботи, ми можемо не в ущерб цьому виїжджати, так скажемо, підлікуватися і зразу ефективно виконувати задачі. Дуже я здивований, мені дуже сподобалось, тобто я не перший раз вже в стоматолога, така, знаєте, побоювання якесь було, але лікар зробив все дуже гарно.
Мобільна група – це стоматологи з нового проєкту Military Dentistry Кривбас, які виїжджають на зручні для бійців території. Нині вони на Херсонщині. Пацієнтів у формі вистачає. Проблеми знайомі, послуги, звісно, безкоштовні.
Ми ставимо пломбу нашому воїну, ми ставимо пломбу. У нього була така маленька дирочка, стала здорова дирочка, і ми поставили ту пломбу. І він може їсти спокійно.
Кожен, хто що може, тим допомагає нашій державі.
Непримітна на перший погляд автівка – повноцінний стоматологічний кабінет. Всередині все необхідне для надання якісних послуг. Стоматологія на колесах – результат роботи небайдужих медиків і Ради оборони міста.
Було бажання лікарів надавати медичну допомогу військовослужбовцям, але ми розуміємо, що не кожен військовослужбовець може дістатися до яких-то спеціалізованих закладів. Тому було бажання, а за допомогою Ради оборони міста Кривий Ріг було зроблено такий проєкт «Пересувний стоматологічний кабінет», який наразі має змогу надавати сучасну стоматологічну допомогу. Рада оборони міста Кривого Рогу придбала нам необхідне обладнання і зараз всіляко допомагає з визначенням місця дислокації, життям, проживанням медиків тут на території.
Під час дебютного виїзду учасники проєкту Military Dentistry Кривбас допомогли кільком десяткам воїнів. Небайдужі стоматологи відкриті до співпраці з колегами та вже планують нові поїздки. Олег Хендриксон, Олексій Васильченко. Цей день. Сьогодні по обіді жителі Саксаганського району спостерігали чорний дим, що здіймався над вулицею генерала Радієвського. Наша знімальна група дізнавалася, що спричинило пожежу.
Такі наслідки пожежі на вулиці генерала Радієвського. Сьогодні у другій половині дня сталося займання у триповерховій споруді. Як з'ясувалося, приміщення нежитлове. Горіло обладнання та матеріали для ремонту в сервісному центрі.
Залучено було два підрозділи для гасіння пожеж, дві одиниці техніки, чотирнадцять чоловік особового складу. Площа пожежі склала близько двадцяти квадратних метрів. Причину зараз встановлюємо, також правоохоронці встановлюють, і вони користуються в своїх ремонтних роботах. Ну, тобто причин для паніки нема, все добре, загасили. Зараз проводимо проливку, розбір конструкцій для, для, ну, для забезпечення повноцінного гасіння пожежі.
Загоряння було ліквідоване. Причини пожежі встановлюються. Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.
Вчора увечері горіла квартира у будинку по вулиці Героїв Маріуполя. На пожежі врятували літнього чоловіка. Наразі він у лікарні.
На момент прибуття рятувальників до місця події вогнем була охоплена квартира на четвертому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. Горіли домашні речі на загальній площі шість квадратних метрів. Вогнеборцям вдалося врятувати чоловіка, а саме вивести його з задимленого приміщення. В подальшому чоловіка тисяча дев'ятсот сорок восьмого року народження оглянули медичні працівники та госпіталізували в одну з лікарень з попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння.
Соціальна підтримка криворіжців – основне питання чергового засідання міськвиконкому. Зокрема, прийнято рішення про грошову допомогу з міського бюджету для понад трьох тисяч мешканців міста. Йдеться про суму у вісімнадцять з половиною мільйонів гривень.
У часи війни для багатьох сімей соціальні виплати залишаються чи не єдиним джерелом доходів. Тож у Кривому Розі з початку повномасштабного вторгнення не скоротили жодної муніципальної виплати. Один із напрямків соціальної підтримки – виплати мешканцям міста, чиє майно постраждало від ракетних обстрілів. У цьому місяці таку допомогу отримають шістнадцять громадян на загальну суму триста тисяч гривень. Загалом з початку року матеріальну допомогу такого напрямку виплатили майже двом з половиною тисячам громадян. Із них понад сімдесят отримали бюджетні кошти на придбання житла.
Наше місто підтримує соціально незахищених і інші категорії населення нашого міста. Соціальна програма в нашому місті як була, так і є потужна і підтримуються всі категорії. І ви бачите, що зараз ми Підтримуємо і ті, хто постраждали від нальотів ракет, і інші, інші категорії, всі, всі категорії мешканців нашого міста.
Місто також підтримує учасників бойових дій, людей з інвалідністю внаслідок війни, родини загиблих військових. У цьому місяці вісімдесят дві сім'ї військовослужбовців, які загинули під час Великої війни, отримають допомогу від міста у розмірі сто тисяч гривень. Сьогодні на засіданні міськвиконкому департамент соцполітики виніс понад тридцять проєктів.
Всі вони соціального спрямування. двадцять чотири проекти рішень стосуються саме виплати матеріальної допомоги криворіжцям. За підготовленими проектами рішень допомогу з міського бюджету у листопаді отримують понад три тисячі криворіжців на загальну суму вісімнадцять і п'ять мільйонів гривень. Що стосується саме виплат, які будуть проведені, то це надання матеріальної допомоги у зв'язку з скрутним матеріальним становищем, на лікування, надання матеріальної допомоги сім'ям загиблих військовослужбовців, це матеріальна допомога воїнам-інтернаціоналістам, це допомога сім'ям, які виховують діток з інвалідністю.
З початку року криворіжці отримали понад двісті тридцять тисяч проднаборів, придбаних коштом міського бюджету. Загалом протягом двадцять другого — двадцять третього років городянам видано понад півмільйона наборів з продуктами. Новий проєкт, який успішно реалізують у місті, «Офіс Я ветеран».
На кожному виконкомі ми приймаємо рішення, долучаємо до цієї програми все нові і нові наші фірми, все нових підприємців, нових напрямків. Це дуже добре, коли ми розширяємо, розширяємо всі питання, котрі стосуються з програмою «Я ветеран».
Сьогодні у мерії вручали нагороди. Міські відзнаки, зокрема, отримали медики, представники криворізької команди «Нескорених», колективи Довгинцівської, Інгулецької та Металургійної райрад за активну співпрацю з контакт-центром. Валерій Кожухар, Владислав Талалай. Цей день.
Цей день триває. Далі у випуску будуть такі теми. Готовність до різних зимових сценаріїв.
Ми готуємо всю систему для того, щоб виживати в найскладніших умовах.
У Кривому Розі працюють двісті пунктів незламності. Вітаміни восени.
Їжа багата на вітамін С, багата на вітамін Д.
Поради лікаря на холодну пору року. У місті готуються до різних сценаріїв розвитку ситуації взимку. Наразі в Кривому Розі діють двісті пунктів незламності та більше трьохсот укриттів. першого листопада у місті розпочали роботу вісімдесят нових пунктів.
У місті продовжують розширювати систему пунктів незламності, місць, які минулоріч допомогли багатьом криворіжцям пережити складні часи без світла й тепла. Наразі у Кривому Розі цілодобово працюють близько двохсот таких пунктів, чотирнадцять з них у Довгинцівському районі. Вони створені на базі закладів освіти та культури, у відділеннях поліції та промислових підприємствах. Віднедавна пункт незламності запрацював і в цьому ліцеї.
Продовжуємо готуватися до зими і можливих блекаутів. Е, Це ще один пункт незламності. Е, Вже більш ніж двісті їх. Все, що треба, є. І генератори, і павербенки, і фонарі, і запас води, і Starlink, щоб можна було підключитися. Там чайники, чай, кофе. Е, Будемо сподіватися, що не знадобляться пункти незламності, але треба бути готовими до будь-якого сценарію, якщо будуть блекаути, якщо будуть тим більш тривалі блекаути. Тому готуємо всю систему для того, щоб виживати в найскладніших умовах. Дякую всім нашим школам, на базі яких це зроблено, і закладам освіти, і іншим закладам, і закладам культури. Дякую кожному і кожній, хто працює зараз в бригадах на пунктах незламності. Працюємо далі.
Цей пункт незламності працює з початку листопада. Він може прийняти до п'ятдесяти осіб. Представники закладу освіти кажуть, в пункті є все, що потрібно для комфортного перебування людей.
Різні зони у нас. Є зона відпочинку, є зона заряджання телефону, зона гарячих напоїв. Також облаштували всіма своїми зусиллями, облаштували комнату матері і дитини. У нас є окремий куточок психолога. Психолог працює спочатку, професійний психолог наш вдень працює, а в вечірній час і вночі допомагають уже працівники безпосередньо пункту незламності. Для того, щоб було зручно, комфортно і тепло людям на пункті незламності, у нас є генератор насамперед, який буде працювати саме у часи блекаутів, тоді, коли не буде світла взагалі.
У закладі облаштоване і тимчасове укриття на шістсот людей. Тут провели ремонт приміщень, систему електроживлення, встановили вентиляційну систему, санвузол та підключили інтернет. Перебувати у тимчасовому укритті можуть як учні ліцею, так і місцеві мешканці.
Освітній режим у нас відбувається із проведенням офлайн-консультацій. І, звичайно, діти вчимося в класах, і як тільки сирена відбувається, ми спускаємося у укриття. В укритті, як я вже сказала, там знаходиться не більше шести класів одночасно. Кожен клас має своє окреме місце. В укритті у нас є для мешканців окреме приміщення розміром на сто п'ятдесят осіб. Там вони можуть собі просто відпочити, просто укритися.
Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.
Професія військового нині затребувана і почесна. Чимало українців, які вирішили пов'язати життя з військовою кар'єрою, планують вступати до вишів системи Міноборони. Такі заклади розташовані, зокрема, у Києві, Дніпрі, Харкові, Одесі, Львові. Прийом здійснюється за результатами співбесід, вступних іспитів або сертифікатів зовнішнього незалежного оцінювання чи національного мультипредметного тесту. З яких предметів та які ще випробування проходять абітурієнти, повідомили у Саксаганському терцентрі комплектування та соціальної підтримки.
Насамперед, це математика, українська мова. Ось далі це може бути хімія, це може бути англійська мова, це може бути історія України, але математика і українська мова обов'язково. Для тих, хто не здав мультипредметний тест, у нього є вихід, він вступає до середніх навчальних закладів, там є внутрішній екзамен, тобто там внутрішнє випробування невелике. Ось вони здають їх, їх там. І на другому місці це фізична культура і психологічний стан тієї чи іншої особи. Особливістю вступу ще є те, що коли юнак чи дівчина приходить до, ну, в стіни ер те це ка, то військовослужбовці рекрутингу та комплектування супроводжують цю особу від першого дня, як вона прийшла, проходить медичний огляд, психологічне там тестування до вступу у саме військовий навчальний заклад. Для випускників насамперед це працевлаштування, служба за контрактом. Контракт в офіцера стартує від трьох до п'яти років, це забезпечення його місцем служби, забезпечення місця проживання, там переїзд сім'ї, виплачуються різноманітні виплати, кошти для, для влаштування військовослужбовця на місці.
Кінець осені та початок зими – час, коли чимало людей замислюються про прийом полівітамінів. Медики радять не призначати їх собі самостійно і розпочати з перегляду раціону харчування. З сімейним лікарем спілкувалась Аліна Чистосердова.
Погіршення стану волосся, нігтів, шкіри, зору та проблеми із шлунком і нервовою системою – це лише частина сигналів, які можуть свідчити про дефіцит вітамінів в організмі. Вітамінних комплексів у вільному продажі чимало, але призначати їх самостійно собі не варто. Краще звернутися до медиків, щоб точно знати, що пити і в якій кількості. Сімейна лікарка Дар'я Слюсар, зокрема, радить звернути увагу на проблему дефіциту заліза в організмі.
Бо це значно дорожче. І нестача заліза, вона впливає саме на імунну систему, а також на кровотворну систему. Не слід забувати, що є такий, є таке поняття, як латентний залізодефіцит, коли ми бачимо нормальні показники гемоглобіну в нашій крові, Але так називаємо пул заліза, тобто там, де залізо накопичується, він вже є пустий.
Лікарі наголошують, в осінньо-зимовий період всі необхідні вітаміни і мінерали можна отримати з продуктів за умови збалансованого харчування.
Нічого тут нового нема. Це фрукти, овочі, клітковина, вітамінізована їжа багата на вітамін С, багата на вітамін Д, тому що зараз є дуже великий дефіцит цих вітамінів.
Що стосується вітаміну Д, який нерідко люди приймають на постійній основі, Дар'я Слюсар радить звертатися до таких препаратів лише в осінньо-зимовий період. Мовляв, в Україні сонця достатньо в інші пори року. Та самі лише вітаміни не гарантують відмінного здоров'я організму. Важлива складова здорового способу життя – фізична активність.
Природа нас створювала для того, щоб рухатися. Якщо ми не рухаємося, ми вмираємо. І імунна система працює тільки тоді, коли ми рухаємося. Тоді, тоді в нас кров наша працює, кістковий мозок виробляє більшу кількість еритроцитів, лейкоцитів і інших кліткових елементів, які можуть боротися з патогенними організмами.
Аліна Чистосердова, Олексій Правицький. Цей день.
В Палаці культури «Центральний» провели культурно-мистецьку акцію для дітей. До Дня гідності і свободи педагоги й учні навчальних закладів Покровського району організували мистецькі та книжкові виставки. Запросили на акцію командира підрозділу тероборони Олександра Куренка.
Патріотичний захід до Дня гідності та свободи провели в Палаці культури «Центральний». До організації культурно-мистецької акції долучились педагоги та учні сорок шостої гімназії.
Ми згадуємо ті сьогодні вже далекі, а досить ще недавні далекі часи, це часи дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років. Проводимо культурно-мистецьку акцію, подію з таким патріотичним забралом. Це Україна очима дітей. Сьогодні запросили до нас учнів наших Покровських рай-, Покровського району, учнів наших шкіл. До нашої, до нашої акції приєдналася музична школа номер два, музична школа чотирнадцять зі своїми виставками та наші бібліотечні системи Покровського району.
Нескорена країна очима дітей – це погляд молоді на події Помаранчевої революції, Революції гідності, а також вшанування військових, які зараз зі зброєю в руках протистоять російським окупантам. Почесним гостем заходу був комбат сто двадцять дев'ятої бригади Олександр Куренко.
В тринадцятому році
В нашій країні, ну, сталися великі-великі зміни. Відбулася революція гідності, так? От. І е, ці події, вони, звісно, що оказали дуже великий вплив на подальші події і розвиток нашої країни. Скажімо так, час пам'ятати про те, що ми боремося за гідність і свободу.
Дізнатися більше про події новітньої історії України старшокласники могли у ході лекцій та обговорень із педагогами.
Проводила з дітьми практичне завдання. Також ми намагалися з дітьми визначити поняття гідність.
Як вчитель історії я не можу, як студент магістратури історичного факультету, я не можу не відреагувати на подію Дня пам'яті гідності та свободи, тому що ми маємо розуміти, що гідність та свобода, вона здобувалася не тільки за останні десять років від подій на Майдані, а це столітня така боротьба за нашу незалежність, за нашу свободу, за нашу волю, за наші права.
Все сподобалося, гарно пояснюють, що аж за душу чіпляє.
Про те, що зараз відбувається в Україні, та дуже хочеться перемоги.
Олена Павловець, Владислав Талалай. Цей день.
На цьому наш випуск завершено. Свіжі новини в ефірі Рудани завтра. До зустрічі о звичній порі. Бережіть себе.